І недарма сьогодні російський володар згадав про колишнього лідера Радянського Союзу, однак у контексті власних погроз Польщі. Так, як в своїй кримській промові Путін оголосив всю територію Східної і Південної України подарунком більшовиків Україні, і саме тому вважає за необхідно загарбати і анексувати всі ці території у першій частині свого плану щодо скасування української державності. Так само він згадав і про те, що західні землі Польщі – це територія, подарована Польщі Сталіном. Хоча Йосип Сталін не робив жодних подарунків польській державі. Він разом із своїм союзником Адольфом Гітлером був учасником знищення польської держави у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. А коли двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистський рейх приступив до операції по знищенню самого Радянського Союзу, Сталіну виявилося потрібна підтримка всіх, хто міг би врятувати його державу. І Польщі також. Тому радянський уряд і визнав емігрантський уряд Польщі і почав домовлятися про співіснування з відновленою польською державою. Однак, оскільки території східної Польщі Радянський Союз, звичайно, нікому віддавати не збирався, Сталін, можна сказати, розплатився з Польщею за підтримку частиною тих територій, які були відторгнені у нацистського рейху. І це, до речі, те, що має пам'ятати Путін, коли мова йде про долю агресорів. Але, звичайно ж, Путін нагадував Польщі про сталінський подарунок саме тому, що хотів, щоб його промова виглядала саме як погроза. І щоб на Заході усвідомлювали, що українською територією російський президент не збирається обмежуватися, що його подальші плани пов'язані із дестабілізацією Північно-Атлантичного Союзу, із дестабілізацією Європейського Союзу, із можливими ударами по територіях країн-членів НАТО, щоб перевірити, як нещодавно говорив близький до Кремля політолог Сергій Карганов, чи будуть Сполучені Штати захищати Польщу чи країни Балтії, якщо Російська Федерація нанесе по них військовий удар. Очевидно, що у планах Путіна може і не бути розпочати війну з країнами-членами НАТО, принаймні до того часу, поки він продовжує війну в Україні. Однак створити атмосферу психозу і знервованості у Європі – це саме те, що бажає робити російський президент, який також сподівається, що ця атмосфера нервованості і психозу буде пов'язана із голодом, який він мріє організувати у країнах глобального півдня. Адже зовсім не випадково Володимир Путін вирішив вийти з зернової угоди, сподіваючись, що криза із цінами на продукти у країнах глобального півдня спровокує величезну міграційну кризу у країнах Європейського Союзу, призведе до нових конфліктів між Польщею і Угорщиною з одного боку та країнами Західної Європи з іншого. У Путіна великі плани на дестабілізацію цивілізованого світу. Якщо цивілізований світ – це вчасно не зрозуміє і буде вважати, що єдине, що він може робити, це допомагати Україні зброєю і грішми, я побоююся, що ми побачимо кризу такого масштабу, після якої сам Європейський Союз залишиться у історії як великий, але, на жаль, недовговічний експеримент.